Хочу побажати, щоб в цьому питанні ми дійшли до якоїсь однодумності, бо дуже часто ми шукаємо, на чому ділитися, а не те, щоб нас об'єднало. Також би хотів, щоб ми вже перестали йти в майбутнє, звернувши голови в минуле. Не треба з минулого вишуковувати, як будувати наше майбутнє. Треба сьогодні закладати хорошу основу, щоб те майбутнє було в нас світле, заможне і найголовніше духовне. Тому нехай Господь благословить ваші починання, ваші труди. І хотілося б, щоб ми добре розуміли, що в нас славне козацьке минуле, яке дуже часто тут забуте є. На жаль, дуже велика байдужість є в наших містян щодо свого сьогодення майбутнього. І якийсь такий романтизм по імперському минулому. Хотілося, щоб ми від цього відходили і будували хороше демократичне суспільство, де панують християнські цінності і де закладається хороша основа без тих різних домішків іноземних окупацій, які в нас були в нашій державі. Хай Бог вас береже, хай Господь благословить ваші добрі почування. Милості Божої вам.